Вікі як дядько. Вікі як дядько чисто. Отстань!
Та м'яч.
Ого!
О, оце і ще плюс оце залпом.
Фразу Віталіна Геймс.
Що казати?
Віталіна Геймс.
Інженерія програмного забезпечення
Віталін!
Не пішло, не пішло.
Не пішло.
Давай другу.
Та ну ти ж бачиш, що не задувається.
Давай.
А ти зробив
Ти не кричи, ти не кричи, ти подуй. Як же він настраював?
Віталіна Геймс!
Мінус машина. Настя додому пішком.
Давай за бобрів.
Да, бурі бобри, брід перебрали, а далі я не знаю.
За бобрів. За бобрів.
Ой-ой, за канцлера.
За бобрів.
Давай, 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 помаленьку, сюди йдемо. Оп, сідь, сядь. Моя красива. Оп. Сядь. Оп. Поруч. І каже всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Ну що, всім привіт! У нас сьогодні 3 січня. Я нарешті виспалась. Вчора записалась на тренування на 11 ранку. Не скажу, що я про це пожаліла, але було дуже і дуже важко. Так, зараз гуляємо з кабусею, а потім не знаю, що буду робити. В неї корм закінчився, треба піти організувати їй корму трохи. Да, кабуся? Да, Манюся? Давай, пішли, поруч. Ей, ти куди пішла? Поруч. Сядь. Не там сіла гамнючка. Молодець. Кажи, як класно ти, Льош. Отак я зу. Така маленька. Мені ж треба сходити купити, коротше, мабуть, сьогодні шапку, бо на завтра вже передають морози, а свою я загубила. От. В тому році загубила, до речі. І ще я ж вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім миру, головне, і щастя.
Так, поки стоїмо з Кабі на червоному, розказую вам ситуацію. Сьогодні Аліночка вперше сама за кермом ганяла по Києву. Світлофори закінчились, ми нарешті приїхали. Зараз заведемо Кабусю додому. Кабуся взагалі красотка. Трохи її ковбасить. Після вакцини сказала, що буде так трусити трохи. Трохи її підтрушує. Вона так дуже класно це пережила. Я злякалась явно більше, ніж вона. От. Максим ще з нею сам, до речі, не їздив. У мене сьогодні мало що моя перша самостійна поїздка по Києву і взагалі. <laughs> Так, я ще й з собакою сьогодні вперше сама поїздила, а Максим ще сам з нею не їздив. Отак от. Все, коротше, пішли додому. Кабуся, а що це ти робиш? Будеш танцювати? А дай мені стріпа. Нащо тобі стріпа? Дай, це я, це мій. Танцюристка ти. Це ти порвала? Чи хто? Це я порвала, <laughs> щоб ви не думали. Він більший за тебе, нащо тобі? Ні-ні-ні, я уношу все. Так, треба знімати vlog, а то щось моя безвідповідальність зашкалює. Змонтувала я те, що в мене було, маю десь 4 хвилини, да? Ви то бачите. Що розкажу вам? Розкажу вам за Новий рік. Давайте, сьогодні вже 12 січня, але розкажу вам за Новий рік. Я була таємним Сантою Максима, і йому не прийшов подарунок до Нового року. Не встиг. Я думала 31 числа, можливо, він якось прийде. Собака вилізла до дива. Можливо, він якось прийде чи щось. Ну, коротше, він не прийшов. А я заходила в додаток Нової пошти до останньої, блін, хвилиночки, до чуть ли майже не до закриття. І було написано, що не прийшла посилка. І на наступний день я заходжу, чи не наступний, першого вона не працювала, другого працювала. Я заходжу в додаток і написано, що посилка прийшла 31 січня в 16:45, а пошта закривалася в 17. Я така, блін, я заходила, <laughs> нічого не було. Ну, коротше, он подарок. <laughs> Це фітнес-бол, і там ще стоїть шейкер. Я не знаю, чи ви його бачите, ось він, шейкер. Зараз я закрию, ми тут замовили собі реберця. Отакі. А мені таємний Санта подарував бутилочку таку і банку нутелли. Я банку нутелли вперла десь приблизно за 2 дні. Можливо, навіть за один. Ну, я її почала їсти ще вночі 31 числа. Трошки тут поділилась з людьми. Ну, думаю, що другої вже не було. Сьогодні їздила з Кабусі до кінолога. Вчора я їздила, відвозила Максима з Назаром до друга.
На Нивки, хер зна куди, далеко, сама за кермом. Потім я сама вернулась додому. Потім сьогодні вранці ми поїхали з Кабусею, забрали Максима і поїхали до кінолога. Було дуже жорстко, тому що ми вийшли з нею на вулицю і почалась тривога, а нам треба з лівого переїхати на правий. І я думаю, блін, зараз будуть пробки, а сьогодні неділя, і пробок не було, і я дуже швидко переїхала на правий, причому ще десь на півдорозі до моста Патона був відбій тривоги. Я така: топ, класно, комфортно так можна їздити, коли немає пробок і не треба їхати годину, щоб переїхати міст. І я така сама кайфую, їду, Кабуся біля мене спить, чилить. І кожен раз, коли я ставала на світлофорі, вона вставала, дивилася, що відбувається, а що ми вже виходимо. Коротше, було прикольно. От і в кінолога сьогодні було прикольно. Кінолог нам сказав, що в нас упітана собака, тому ми збавляємо їй корм. Ситуація така, що нам кінолог сказав давати їй от таку-то дозу. І ми давали їй таку-то дозу, але подивилися на упаковку корму. І там написано, що зараз, на даний час, на її вагу і на її місяці, їй треба давати 120 грамів десь, можливо 130, а ми їй весь цей час, що вона є, даємо 160. Це денна порція. От, і вона в нас вже важить 8,5. І в неї вже складки є. Ну, коротше, сказали, що вона упітана дівчинка, треба її трошки збавити порцію. Мабуть, вона не дуже рада. А ось як я скажу бабуні, вона буде ще більш не дуже рада, бо вона як побачила колись, що я їй даю і скільки, вона каже: "Ти що, собака голодна?" Кажу: "Вона не голодна, це її порція." Вона каже: "Голодна." Ну, кажу: "Добре." Так, що? Я їсти ребра буду далі. Дуже смачні. Ой, а де вони ділись? Всім, походу, впер ребра. Показать? Ням-ням-ням-ням-ням. І тут ще дві порції. Так, ну дивіться, вже я на 4 хвилини наговорила і вже 8 хвилин vlog, і вже все, вже можна виставляти, я вважаю. Ладно, ще щось треба зняти, а то ну безвідповідально, боже, Alina, ну просто ну свиня. А ще в мене вчора був стрім 6,5 годин, прикиньте. 6,5 годин, я думала, я гегну. Але мені дуже сподобалось. Все. Дивіться, як ми з Кабі до кінолога ходили.
Сядь. Вау. Тобто самостійно, щоб вона розуміла, що вона робить. Ти молодець. Ляж. Нічого не кидала. Ляж. Так. Молодець, ляж. Ляж.
Кабуся каже: "Всім добрий ранок. Мене добрий ранок, мене несуть в туалет." Так. <clears throat> Замовили й новий ошейник, новий повідець. Зараз заберемо і підемо з нею надовго гулять. Зараз вам покажу, такий гарний, такий гарний просто. Це для мене гарний. Надіюсь, Кабусі теж сподобається. Ще я вам не розказала, як кабіна від нас втекла під час занять з кінологом. Перший раз просто втекла, а потім втекла до здоровенної собаки. Але ми вже приїхали, тому розкажу попізніше. Ти, господи, заплуталась. Вже несу ошейники всі додому і повідочки. Давай. Рулі, рулі. Зараз буде розпаковка.
Сюди.
Так, це...
Поруч. Сядь.
Що це таке?
Стій.
Це щоб машину її пристібати. Це короткий повідець. Скільки? 2,5 метри, здається. Це <laughs> 10 метрів повідець. І це новий ошейник. Він не такий товстий, до речі. Кабуся, новий ошейник будеш вдівати? Буду, буду, да? <laughs> Чи не буду, буду? Ти така чорна. Давай. Кабі, як тобі новий ошейник? Крутяк? Такий класний. Блін, на 10 метрів повідець, це, звісно, я не знаю, куди його юзати. Отут 2,5 чи 3, і він уже такий довгий, здається. А, <laughs> ой, ошейник товщий набагато, блін, за попередній. Ну, не набагато, але товщий. Що робити 10-метровим взагалі дуже, звісно. Ой, хо-хо-хо. Так, ми 7 кілометрів вигулювали Кабусю і Кабусину нову амуніцію. Це 2,5 години бродили. І вона навіть не хоче йти лапи мити. Може, ти розкажеш, як ти від нас тікала? У кінолога розкажеш? Чи може розкажеш, як ти до собаки до великої полізла? М? Тікала, ми її відпустили, просто кинули поводок на підлогу. Вона ходила, ходила біля нас, а потім десь явилась собака якась, вона за нею побігла, не гризиться. Вона за нею побігла і здиміла, просто непонятно, де зникла. Ми її знайшли потім трусящуюся під деревом, але все одно втекла, ну, недалеко. Що таке? А потім ішла здорова собака, якийсь бульдог великий, я не знаю. І вона вирвала повідець з руки, побігла до нього. Він, ну, не знаю, вона, мабуть, на нього пригнула, а він скинув її з себе, зверху над нею став, щось почав на неї гавкать, його власник тримає. Вона пищить, потім вона з-під нього вилізла і стала така в позу в свою собачу і почала на нього пищать, жаліться. Це було стрьомно і смішно одночасно. Кабусіна. Пішли лапи помиємо, пішли? Пішли, кабуна. Кабуню. Пішли лапи мить. Не вийде все одно не мить. Я розумію, що ти засрала свою підстілку і тепер у тебе там щось таке гавняшка лежить, але ти ж на ліжко захочеш. Пішли.
Ідем. Так, нарешті настав той день, що ви побачите цей vlog, блін, яке 17 число сьогодні. 17, навіть 18 днів <laughs> знімався цей vlog, блін, на якихось там нещасних 13 хвилин. Я його змонтувала, подивилась, поняла, що, по-перше, не попрощалась з вами. І по-друге, я не показала, що я і Максим подарили один одному без таємного Санти. Так, значить, я Максиму подарила таку от книжку, що то там, домен, що то там, дизайн. От така от, це якась... Я не знаю навіть, що тут. От якийсь текст, непонятно. Що ти робиш? Собака тут зі мною. Сиди. Сиди. Будь ласка, бо ти ж гризеш. Так, а він мені подарив дві дюни. Це єретики дюни і капітула дюни. Тепер у мене є всі частини дюни. Це Дюна, Месія Дюни, Діти Дюни. Зараз я читаю третю книжку Бог імператор Дюни. І ось ще дві. І ще я це вставлю, якщо там чутно, як він заорав. Я не буду вирізати цей момент, Максим. Позоріще. Поняв? <laughs> Слиняв. Так, коротше, ще я хочу там про Дом Атрідів, здається, є три частини чи дві, і про Бене Гесерит. Коротше, мені все треба, я все буду читати. Да, Кабуся, ти будеш зі мною книжку читати? І я знову в чорному, як і на стрімах, її не видно. Так, що ж, на цьому на сьогодні ми завершуємо цей vlog. Наступний vlog буде про підготовку до Максимового дере, можливо, разом з Максимом дере. Що я там йому придумала, який подарунок, поки його немає. Його народження в середу. Святкувати ми будемо в суботу. Ну, то вже ви дізнаєтесь в наступному влозі, да, Кабуся? А на цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному влозі. Да, Кабуся, кажу, всім пока! Всім пока, Кабуся!